Миру Божого, любі, Біблія пише, що Царство Боже зусиллями береться, і хто прикладає ці зусилля, він його отримає. Які зусилля я повинна прикладати для того, щоб отримати Царство Боже? Насамперед мені потрібно каятись, міняти своє серце, тому що наша душа, вона є без Духа Божого, вона є водима тими духами, які царствують в цьому світі. Але коли я приймаю Слово Боже, я приймаю Духа Святого, який міняє, оновляє мою душу. І таким чином я зможу змінитись. І які зусилля я повинна прикладати? Я постійно повинна перебувати в Слові Божому. Я постійно повинна міняти себе, присмиряти себе, тобто обмежувати себе в цих гріхах, в яких я раніше жила. Я повинна взагалі їх іскоріняти із свого життя, тому що гріх, він віддаляє людину від Бога, а покаяння, воно наближає нас до Бога.